Вправа 247. Виконай віднімання. Ну що ж, давайте будемо виконувати віднімання. Яке зауваження? Числа тут дуже великі, і тому одразу стовпчик будемо віднімати і зачитувати, власне, що нам треба віднімати. Отже, дивимося, нам треба 5 мільйонів. Давайте будемо віднімати 5 мільйонів 321 тисячу 492. Так, мінус 1 мільйон 275 тисяч 384. Віднімаємо. Так, 2 мінус 4 не можна відняти, позичаємо старшого розряду. 12 мінус 4 – це 8. 9 мінус 1 – це 8. 8 мінус 8 – це 0. 4 мінус 3 – це 1. 1 мінус 5 не можна відняти, позичаємо. 11 мінус 5 – це 6. Далі двійка, забрали одиничку, стала одиничка. 1 мінус 7 не можна відняти, позичаємо. 11 мінус 7 – це 4. Була трійка, забрали одиничку, двійка, 2 мінус 2 – це 0. 5 мінус 1 – це 4. Отже, записуємо тоді різницю 4 мільйони 46 тисяч 108. 108. Є. Так, друге завдання. Тут уже у нас є мільярди. Давай я тут внизу буду віднімати. Отже, пишемо тоді 5 мільярдів, 6 мільйонів, 444 тисячі 311 мінус 2 мільярди 227 мільйонів 535 тисяч 422. Віднімаємо. Так, 1 мінус 2 не можна відняти, позичаємо. 11 мінус 2 – це 9. Була одиничка, збирали одиничку 0. 0 мінус 2 не можна відняти, позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. Трійка, забрали одиничку двійка. 2 мінус 4 не можна відняти, позичаємо. Тоді 12 мінус 4 – це буде 8. Четвірка, забрали одиничку трійка. 3 мінус 5 не можна відняти, позичаємо. 13 мінус 5 – це 8.
Далі четвірка, забрали одиничку, це трійка, 3 мінус 3 це 0. Далі 4 мінус 5 не можна відняти, позичаємо, 14 мінус 5 це 9. 6, забрали одиничку 5, 5 мінус 7 не можна відняти, позичаємо старшого розряду, 15 мінус 7 це 8. 0, забрати одиничку не можна, позичаємо, 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 2 це 7. 0, забрати одиничку не можна, позичаємо старшого розряду, 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 2 це 7. П'ятірка, забрали одиничку четвірка, 4 мінус 2 це 2. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює 2 мільярди 778 тисяч, 778, вибачте, мільйонів, 908 тисяч 889, 889 є. Так, наступне. Тут досить коротке у нас різниця, всього мільйони. То ми пишемо тоді, давайте справа тоді. 10 мільйонів 417 тисяч 0 1 0 0 1 0 0 1. Так, мінус 5 мільйонів 342 тисячі 342 тисячі 592 592. Віднімаємо. Так, 1 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 2 це 9. 0. Відняти одиничку не можна, позичаємо. Тоді 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 9 це 0. 0. Забрати одиничку не можна, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 5 це 4. 7. Забрали одиничку 6, 6 мінус 2 це 4. 1 мінус 4 не можна відняти, позичаємо. 11 мінус 4 це буде 7. Далі 4. Забрали одиничку 3, 3 мінус 3 це 0. 0 мінус 5 не можна відняти, позичаємо. 10 мінус 5 це 5. Була одиничка, забрали одиничку 0, попереду 0 не пишемо. Читаємо тоді різницю 5 мільйонів 74 тисячі 409. Записуємо тоді різницю. Отже, пишемо 5 мільйонів 74 тисячі 409.
Є. Далі четверте завдання. Ну що ж, давайте стовпчик будемо віднімати. Тут вже мільярди. Так, дивимося. 7 мільярдів. Раз, два, три – це мільйони. Раз, два, три – це тисячі. І раз, два, три – це одиниці. Так, 7 мільярдів мінус 456 мільйонів. Так, слідкуємо, щоб мільйони були під мільйонами. 456 мільйонів 678 тисяч 678 тисяч 891. 891. Віднімаємо. Так. 0 мінус 1 не можна відняти. Позичаємо. 10 мінус 1 – це 9. Є. У нуля не можна позичити, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 9 – це 0. У нуля позичити не можна одиничку, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 8 – це 1. У нуля позичити не можна, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 8 – це 1. У нуля позичити не можна, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 7 – це 2. У нуля позичити не можна, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 6 – це 3. У нуля позичити не можна, позичаємо старшого розряду. Одиничку це буде 10, 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 6 – це 3. У нуля не можна позичити одиничку, позичаємо старшого розряду. Від 10 віднімаємо одиничку, це 9, 9 мінус 5 – це 4. У нуля позичити не можна, позичаємо у старшого розряду. Отже, 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 4 – це 5. Далі 7 забираємо одиничку, 7 – це 6. Отже, читаємо 6 мільярдів 543 мільйони 321 тисяча 109. Записуємо тоді різницю. Пишемо 6 мільярдів 543 мільйони 321 тисяча 109. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що дуже громіздкі обчислення. Не знаю, яке воно має практичне застосування, ну але такі завдання, і на цьому вправу завершено.